Лавров прямо сказав про те, що вони розраховували, що Сполучені Штати будуть чинити тиск на Україну, аби Україна пішла на поступки. Але в той же час ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день будь-які значні поступки на користь Росії це означатиме ще певний крок назад. Тому що, як зазначав президент України Володимир Зеленський абсолютно слушно, що Україна і Сполучені Штати від самого початку запропонували нормальну, конструктивну, прагматичну формулу, яка б передбачала припинення вогню одночасно і на морі, і на суші, і в повітрі. Росія це відкотила назад. Тобто Росія почала говорити про припинення ударів по об'єктах енергетики, там по Чорному морю, багато чого іншого. Власне кажучи, вони відкочуються назад. Якщо йти далі за таким формулюванням, то вони можуть вимагати і наступних поступок.